Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день 13 листопада разом. Про аферу на майже 2 мільйони гривень у столиці, про домашнього кривдника із Чемеровеччини та фейкові листи від податківців розповів впродовж випуску. Одещина знову під ворожим обстрілом. Цієї ночі БПЛА атакували критичну інфраструктуру у місті Арциз. За повідомленням Одеської обласної прокуратури, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, адміністративне приміщення та ремонтні цехи. На щастя, обійшлося без постраждалих. Слідчі поліції викрили розтрату понад 1 мільйон 700 тисяч гривень, виділених на створення водоохоронних зон у столиці. Посадові особи комунального підприємства Київської міської державної адміністрації за попередньою змовою з представниками приватного товариства організували розтрату бюджетних коштів, виділених на природоохоронні заходи. Для цього сторони уклали договір на розроблення проєктів землеустрою щодо організації і встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних споруд на 5 пляжах, у тому числі на островах Труханів і Венеціанський. Правоохоронці провели серію обшуків на Київщині за місцем проживання фігурантів і їхніх близьких родичів, а також у приміщеннях підприємств, керівниками яких вони є. За результатами слідчих дій оголосили підозру директору підприємства-підрядника. У серпні аналогічну підозру повідомили керівнику комунального підприємства КМДА. Щодо інших фігурантів оборудки проводяться слідчі дії, після завершення яких буде вирішено питання про повідомлення їм про підозру. Посмертні нагороди героїв отримали рідні Ярмолинецький селищний голова Андрій Шутяк, начальник Хмельницької районної військової адміністрації разом із представниками районного ТЦК та СП передали родинам воїнів високі державні нагороди. Згідно з указом президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військовослужбовців громади солдата Калинича Василя Івановича і солдата Романюка Юрія Петровича. Нагородили посмертно і молодшого сержанта Беха Володимира Миколаєвича пам'ятною відзнакою «Князівський хрест героя навіки в строю» сержанта Гандзюка Олександра Олександровича. Нагороджено відзнакою президента України за оборону України. Воїн є зниклим безвісти. Таке сповіщення родина отримала влітку цього року. Вічна та світла пам'ять захисникам, щирі співчуття рідним.
Про чергові шахрайські схеми повідомляють податківці. Продовжується масова розсилка електронних листів, нібито від імені посадових осіб Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. У повідомленнях йдеться про проведення фінансової перевірки за фактом легалізації коштів. Шановні платники, наголошуємо, що посадові особи Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області діють виключно в рамках законодавства та не мають жодного відношення до надсилання подібних листів, йдеться у зверненні податківців. Ці листи містять шкідливе програмне забезпечення. Відкриття прикріпленого файлу призводить до запуску шкідливої програми, яка створює технічні можливості для прихованого несанкціонованого доступу до персонального комп'ютера користувача. Тож рекомендовано не відкривати вкладення у підозрілих електронних листах, дотримуватися правил особистої кібергігієни, бути обережними та уважними, навіть якщо адреса електронної пошти здається легітимною. Зловмисники можуть маскувати адресу відправника. За можливості перевіряйте достовірність отриманого листа, підтверджуючи факт його надсилання відправником. 33-річна мешканка Гуківської громади протягом року неодноразово зверталася до правоохоронців з проханням захистити її від домашнього насильства. Її 37-річний співмешканець регулярно нецензурно лаявся, ображав та навіть виганяв жінку з дому, і все це робив на очах 5 малолітніх дітей. Поліцейські зафіксували декілька випадків протиправних дій. Також чоловіка поставили на профілактичний облік, спровадили з ним систематичні бесіди. Однак це не давало лише тимчасовий ефект, і кривдник продовжував ображати рідних. Відтак слідчі відкрили кримінальне провадження та, завершивши досудове розслідування, скерували справу до суду. Наразі суд виніс кривднику вирок – 3 роки пробаційного нагляду та проходження програми для кривдників. Крім цього, суд застосував до зловмисника обмежувальний захід у вигляді заборони перебування в місці спільного проживання з потерпілою протягом 3 місяців. У Славутській гімназії «Успіх» посеред заняття вчительці стало зле. Учні, попри паніку та страх, зреагували миттєво та звернулися до шкільного офіцера безпеки. Людмила Власенко швидко та якісно надала допомогу педагогу та стабілізувала її стан ще до приїзду медиків. Попри те, що викладачка ще перебуває на лікарняному, вона вже зателефонувала на лінію 102 та подякувала за порятунок, за вміння діяти у екстрених умовах і, ймовірно, за врятоване життя. За прогнозами синоптиків, сьогодні, 13 листопада, очікується хмарна з проясненням погода без опадів. Температура по області від 6 до 11 градусів тепла. У Хмельницькому максимальна температура сягне позначки у 10 градусів. Зичимо гарного настрою та продуктивного дня. Побачимось.